До інших тем. Чергове будівництво в середмісті Дніпра, а точніше заміна бруківки. Нову, нещодавно покладену тротуарну плитку міськрада Дніпра знову вирішила перекласти. Деталі у сюжеті журналістки Ольги Ховрич.
Президента не дослухалися і у самісінькому центрі Дніпра на вулиці Воскресенській перекладають бруківку, яка була в ідеальному стані.
Бо стара, хочуть зробити нову.
А чому? Вона ж нормальна.
Та теж нормально. Все побито, як.
Де побито?
Ну гляньте, як воно. А так новенька буде, файно буде.
За якою технологією зараз буде викладатися плитка і який гарантійний строк ви даєте?
п'ятдесят років. Там буде оці цемент. Все по технології. Тут одна, тут ями, там люди падають, тут асфальт. А так все, все буде одно. Одне, одна, одна плитка, тактична плитка. Там буде три види. Тактична, маленька і велика. Я тут контролюю процес, щоб було все порядок був.
Строки, коли завершать цю роботу?
Місяць-два десь, так.
Хто замовник?
Не знаю.
Ви, ви контролюєте, ви не знаєте, хто замовник?
Ні.
Тендер на ці роботи провела інспекція з питань благоустрою Дніпровської міськради, очолювана Русланом Морозом. У закупівлі значиться послуги з поточного ремонту, відновлення окремих елементів об'єктів благоустрою і вказано адресу, за якою її надаватимуть. Ось тільки зробили це, так би мовити, з другої спроби. сьомого серпня якось поспіхом було розірвано вже укладений договір з одноосібним переможцем ТОВ «Будівництво та відновлення». А вже через годину того ж дня цей самий тендер було оголошено заново. Сума, яку готова інспекція сплатити підряднику, при цьому не змінилася – шість мільйонів п'ятсот десять тисяч гривень з бюджету. Новий одноосібний переможець закупівлі ТОВ «Профрем Дніпро». З ним договір було підписано першого вересня, а вже шостого вони взялися за облаштування чотирьохсот двадцяти метрів тротуару. Та чомусь підрядник не знає, скільки за договором їм сплатять з бюджету міста за цю роботу. Доброго дня, хто нам може прокоментувати, що тут відбувається? Ні, він нам вже коментував, а ви?
Я не
Ні? А ви хто?
прохожий. Все, я поехал.
Як звуть перехожого?
У нас есть документы, то, что мы делаем, все есть.
А скажіть, будь ласка, скільки коштує цей ремонт?
Да, откуда мы знаем?
Обіцяють найближчими днями розпочати укладати бруківку від перехрестя вулиці Воскресенської із проспектом Дмитра Яворницького. Звідти йтимуть до пам'ятника Шевченка. А поки дніпряни та гості міста змушені ходити по піску або проїжджою частиною.
Це називається е, гроші, які е, відірвали від фронту, лучше вложити сюди. Хтось рішає, е, іменно отак треба зробити. І, ну, я вважаю, що це не дуже правильно на, в настоящий момент. Нормальна плитка. І я так бачу, тут же плитку ложила кожна, кожен магазин, який робить. Тобто люди вклали гроші, зробили. Зачем її заново все робити? Не знаю.
Убираете. Вот этого вот здания. Вы что, ее тоже будете снимать? Чи нет?
Да.
Ну, вы имейте в виду.
Что делать?
Ну, я ж не знаю, что, раз вы ее этот аккуратненько хоть сложите где-то, мы ее вывезем тогда и спрячем.
Я?
Ну, я ж не знаю, кто там ваши орлы.
Сложить?
А что вы с ней будете?
Серьезно?
Нет, так а что вы с ней делать будете? Вы ее сейчас...
На мусор.
Вам тут новую положат. Да классно, а эту заберут. А, ну
Не, ну если надо, привезите машину, мы загрузим вам машину.
А, ну хорошо.
Да, без вопросов. Я ж как бы не все равно.
Схоже, про облаштування бруківки на тротуарі уздовж Воскресенської ніхто нікого не попереджав. Несподіванкою було це й для співробітників нашої обласної філармонії, розташованої на Воскресенській. Точніше шоком, бо в них цього тижня заплановано відкриття нового концертного сезону. Буде сюрприз для артистів та глядачів. Ольга Ховрич, Андрій Маранюк. Новини D один.